Отже, ви принесли нового капітана Америку? Так, сир, приніс. Минулого разу ми бачили Сема Вілсона в серіалі Надісней Плюс. Там він усіх врятував, коли наказав сенатору виправитися. Культова сцена, і там такий типу: Ви погано працюєте, сер. Тут він теж усіх врятує, звернувшись до політика. Ну, не хотів спойлерити, але так, усе так і буде. О, це жир. Заради цього люди ходять на супергеройські фільми. Добре, що там за сюжет? Що як я скажу вам, що він обертається довкола правда корисні копа? Лене, я закричу. Він обертається довкола прав на корисні копалини. Боже спав! І що закопали не Пам тут? Пам'ятаєте, у віч тих велетенський Целестіал виліз із землі, і більше ми про нього не згадували. Показувати нові концепти чи героїв, і більше про них не згадувати. Це фішка КВН. Так, але я подумав, що можна почати підчищати хвости. З'ясувалося, що в голові Целестіала повно адамантію. Це те, чим Росумаха людей ріже. Саме так. І президент США дуже хоче присвоїти цей рідкоголовний метал СОПІ. собі. А хто в нас президент? Та Рос. Пам'ятаєте? Його? Ну, типу, так. А пам'ятаєте, доктора Сейсмуса Стернса з неймовірного галка майже 20 років минуло. А так, ми натікали, наче тоді, що з ним щось нечисто. Так? Ага, і в цьому фільмі ми розвинемо ідею. Інтригу треба витримувати 20 років. Так і президент Рос трохи сумує, адже він віддалився від дочки Беті Рос. Вона була в неймовірному галку майже 20 років тому. Це сиквел Капітана Америки чи неймовірного галка? Ну, сер, це не ваша спроба. Шо? Але то таке капітан Америка і Сокол приходять на якийсь президентський саміт і приводять з собою суперсолдата Ісаю Бредлі. Найбуде. на саміті Бредлі, та ще пару людей потрапляють під контроль, і скують замах на президента. О, ні, хто бере їх під контроль. З'ясовується, що в Стернсе тепер є супермозок, тому що він заразився кров'ю Брюса Пеннера в неймовірному галку. Майже 20 років тому. Ви сказали спермозок. Він такий розумний, що може усе на світі, особливо прораховувати наперед. І він Завжди вгадує, що відбуватиметься далі, не часто майже ніколи. О, ну добре, то таке і се убредлі арештовують. А колишня чорна вдова, головна охорони роса, перемагає інших підконтрольних людей. О, клас, я візьму на її роль когось комічно крихітного. Крутяк Стоп, що Навіщо? то що там далі? Сим розслідує справу, але йому заважає гримучник і Зміїного товариства. У них двох була сутичка на початку фільму. Ясно. А потім буде крутецька екшн сцена І глядачі такі: о, ні, чи зможе капітан Америка перемогти старого побитого життям за 60? Зложе? Ага, о лупаші ти пенсіонерів. Це пушка. Через гривучника наче знаходять таємне місце, де й сидить цей супермозок. Семуель Стернс. Будь ласка, припиніть казати спермозок. І тут з'ясовується, що президент Рос звалив провину подій неймовірного галка 20 двадцятирічної давності на стернса і тримав його в полоні. Навіщо? Щоб той своїм супермозком зробив роса президентом. Рос обіцяв помилувати його, але не помилував ганьба. А стернс розізлився на роса та вирішив йому помститися. Його можна зрозуміти. Стернс бере під контроль воєнних пілотів і фабрикує конфлікт з Японією біля небесного острова. О-оу. капітан Америка катається на ракеті та всіх рятує, але сокола поранять. О Оу, просто я не хочу, щоб він був у третьому акті. Чому це ж фільм про Капітана Америку? Його. Подорож він має вештитися туди-сюди протягом історії про Тадеоса Роса. Догнав. А перед третім актом з'явиться Бакі Барс. Отак вони будуть битися вдвох. Ні, Барнс трохи розповість про те, про ну, та звалить. О, то він не буде допомагати, ні він зайнятий, в нього повно інших справ. Най буде потім на нас чекає. Оце так поворот: стерн згодував роса невеличкими дозами гамо випромінювань, відбільшував їх у ліки для серця. І що це означає? А те, що президент США притвориться на червоного. Галка! Ха! Ага, Сама нуха для трейлера! І ні, ні, для постера, для всієї рекламної кампанії. Але ж увесь цей фільм веде до цієї сцени. Це сюрприз! Червоний гал. На нього люди точно клюнуть. Ви, ви ви, просто в мене землю з під ніг вибиваєте. Галк рулить. Окей, уся секретна служба починає шмалять по галку. Але йому по цим балам. Вони одразу починають стріляти в президента. Ага. Потім капітан Америка починає битися з ним. І вони потрапляють у ваштевий садок, де Рос часто гуляв з дочкою. Краси! Сем хоче заспокоїти роса, але не може, тому що той НАТО лютий і весь такий галк. О, ну йому буде нелегко його здолати. Ні, це буде легко, як за тушу. Та вже. вони трохи помахаються. Потім се вирішить його заспокоїти. Він же вже намагався. Так, але цього разу в нього вийде. Само амуша. Ну і хрін з ним. Рос виходить у відставку та вирішує добровільно вирушити до в'язниці Рафт, а його дочка приходить його провідати. Ну, раз в нас тут уже є Беті роз нехай вона краще прибіж. Жить до виштового садку, і це завдячуючи їй роззаспокоїться. Стулиться, потім стерн. А що там зі Стернсом? Як його перемогли? Та він просто здався, він втомився. Та ви що? Фільм закінчився, і він теж на усе болт поклав. Дуже зручно в сцені після титрів він теж сидить у рафті та каже Сему: гей, ти в курсі, що будуть ще фільми в майбутньому. Ну, буде всяке різне. Оце рвань. Гей, може, плюс бенера покажемо. А то фільм сильно зав'язаний на його сольнику. Ніт. окей, ну що скажеш? Скажи, що в нас є Капітан Америка та Моцний червоний гал. Гадаю, Марвел знову всі делі, малиха. Так люди просто збожеволіють.